Доброго дня. Все мы знаем, что происходит у нас сейчас на Востоке. Начиная с конца августа прошлого года президентом Украины было принято решение о строительстве оборонительных сооружений, срок сдачи которых должен был истечь сначала в ноябре, потом в конце прошлого года, потом начались события в Дебальцево, по итогам которых был сделан вывод, что эшелонированные оборонительные сооружения как таковые отсутствуют, они подменены отдельными опорными взводами, которые обходятся силами противника, они заходят в тыл, берут высоты и потом беспрепятственно уничтожают наших солдат и офицеров. Одной из причин поражения под Дебальцевом было именно безответственное отношение к строительству оборонительных сооружений. Сейчас, начиная с начала года, идут обещания построить первую, вторую и третью линию, идут разговоры о том, что эти линии будут доработаны, усовершенствованы, на них выделяются очень большие деньги плательщиков налогов. Значит, мы с народным депутатом Соболевым на прошлой неделе были в районе Мариуполя, в районе также других районов, по соображениям военной тайны не буду сейчас их называть. Ситуация кардинально отличается от того, что заявляется в сообщениях и АТО, и сообщениях ответственных лиц. Я не удивлен, потому что одним из активным строителем этих оборонительных сооружений был человек, который потом был в зале уличен в незаконном получении справки статуса участника АТО. Сейчас мы будем реагировать и на сам факт отсутствия этих сооружений в тех местах, где они жизненно необходимы, так и инициировать проверки денежных средств, которые выделяются на это плательщиками налогов. Верховной Радой Украины была выделена беспрецедентная сумма на оборону, и нам очень важно, чтобы чиновники понимали, что за каждой копейкой, которая дошла до конечной точки, не была разворована, стоит жизнь украинского военного. В ближайшее время мы будем настаивать на скорейшем принятии закона о следственных комиссиях парламента, потому что нам нужны действенные механизмы для расследования подобных, я не скажу то, что я думаю, преступлений. Мы будем продолжать свою деятельность по созданию рабочих групп, проверять снабжение украинских военных и сделать так, чтобы Украина действительно не на словах, а на деле была защищена.
Я хочу сказати, що інформація, яку ми хочемо викласти до суспільства і дуже детально викласти в зверненні до Верховного Головнокомандувача, на жаль, добре відома російським терористичним військам, їхнім диверсійно-розвідувальним групам, які постійно використовують ці слабкості в обороні Маріуполя. Перше, для кожної людини, яка там не була, але сподівається, що робляться Великі справи для захисту цього українського міста, треба зрозуміти, що в більшості ці великі справи керівництвом Міністерства оборони і Генерального штабу робляться на словах. Ніякої серйозної фортифікації Маріуполя не починало споруджуватися. З більш-менш добре облаштованих укріплень існує тільки одне на всю величезну лінію потенційних підходів і кутів атаки з боку росіян. Це одне укріплення споруджено, ви будете сміятися, місцевим ентузіазмом бізнесменом, який втомився чекати того, що нічого не робиться, домовився з військовими інженерами, взяв в них проект і без будь-якого контракту з Міністерством оборони чи Генеральним штабом почав робити це укріплення. Він каже, що в нього зайняло це лише 7 днів для того, щоб зробити добрий форт, який закриває приблизно 4 кілометри оборони. Ні справа від цього форту, ні зліва, ні в інших лініях потенційного наступу, включно берегову лінію, ніяких серйозних укріплень більше не споруджено. Більше того, величезною проблемою, якою активно користуються російські терористи, є брак військ в цьому напрямку. Ми всі постійно чуємо про героїзм наших солдатів Широкіно. Там справді йде надзвичайно велика видатна боротьба за збереження захисту Маріуполя, за збереження української території, насамперед силами батальйонів «Азов» і «Донбас», які по тижню чергують і змінюють один одного в цих боях. Але вже поруч з цією лінією зіткнення є 14-кілометрова дірка, яка не прикрита жодними військами. І командири не один раз звертали на це увагу вищого командування, що через цю дірку проходять російські диверсійно-розвідувальні групи, які часто обстрілюють наших солдатів з тилу, заходячи між ними і Маріуполем. Безумовно, таке ставлення робить дуже вразливим Маріуполь у випадку серйозної атаки. Що радує, за результатами поїздки ми побачили багатьох волонтерів, багатьох солдатів, багатьох активістів, багатьох підприємців, які живуть там, захищають своє місто і точно є такою Україною, яка сама нікуди не здасться. Але, безумовно, вони потребують допомоги, насамперед з боку військового командування. Ми обов'язково підготуємо відповідне офіційне звернення до Верховного Головнокомандувача. Фракція «Самопоміч» неодноразово звертала уваги Петра Порошенка на величезні прорахунки цього самого військового командування. Ми не один раз просили його розглянути можливість заміни керівника Генерального штабу, який з часів Іловайська і до сьогодні продовжує керувати військами, і в більшості Наших провалів, в більшості наших поразок, в більшості лих, що відбулися за цей час, ми не бачимо жодних висновків. Ми обов'язково продовжимо серйозну розмову з Верховним Головнокомандувачем, що далі так ставитися до управління військами безвідповідально і небезпечно. Ми впевнені, що ті солдати, які тримають перший рубіж оборони, ті волонтери, бізнесмени, добровольці, які допомагають їм в самому Маріуполі, обов'язково мають отримати підтримку з великої України, і разом це місто має бути збережено для України і стати одним з паростків нового, успішного, захищеного Донбасу.
<clears throat> Я додам, з вашого дозволу, я вчора спілкувався з командиром однієї з рот нашого батальйону, який знаходиться в Маріуполі. І ці тактичні речі він говорить, що відомі і військовому керівництву, і керівництву міста, і це не є військовою таємницею, адже минулого разу, коли ми піднімали тему захисту Маріуполя, ми надали в письмовому вигляді президентові всі побоювання і всю інформацію щодо реального стану захисту міста. Тому це не є втаємниченням чи відкриттям воєнної тайни, що там є 14-кілометрова дірка. Це знає кожен мешканець міста Маріуполя. На жаль, чи на щастя, але будемо просити звернути на це увагу. Я за цим файлом, дорогі друзі, ходжу вже, напевно, скільки я є народний депутат, стільки я і ходжу. Це алгоритм стратегічного планування у сфері національної безпеки і оборони. Насправді ми маємо новий закон про стратегічне планування, оборонне планування, але він суттєво не змінює порядок і логіку прийняття рішень. На сьогоднішній момент воєнна доктрина не змінена. Вона не визначає загрози зі сходу України, вона не визначає Російську Федерацію як потенційного ворога, вона не відображає ту реальність, яка взагалі існує в природі. На сьогоднішній момент президенту тяжко приймати рішення, адже у нього немає стратегічного аналізу і немає систем управлінських, зокрема, які б моделювали ту чи іншу ситуацію у сфері безпеки і оборони. Її просто не існує. Рада нацбезпеки і оборони не має в своєму штаті відповідного структурного підрозділу. Ми фактично 5 років спеціалісти і небайдужі люди вимагали створення ситуаційного центру. Він нарешті створений в Раді нацбезпеки. Так, насправді схема функціонування нацбезпеки виглядає приблизно так. Ми будемо просити І керівника Ради нацбезпеки, і президента врахувати і створити центр стратегічного аналізу для того, щоб можна було, окрім того, що моделювати ту чи іншу ситуацію, готувати весь об'єм даних, який отримується і від розвідки, і від органів місцевого самоврядування, і від органів державної влади, можна було аналізувати і видавати готові рішення, готувати. Насамкінець, я останнє речення, ну бо це важливо. У нас є проблема з отриманням українського громадянства людьми, які фактично вже близько року перебувають на фронті, захищають нашу державу, але не є громадянами України. На сьогоднішній момент я отримав цікаву відповідь, не хочу вже докладно перекладати, але Державна міграційна служба вважає, що ці люди не заслуговують на отримання українського громадянства, бо в нашому порядку отримання такого громадянства відповідно до статті 9 Закону України про громадянство України потрібна довідка від відповідних уповноважених органів держави, громадянином якої він був дотепер. Тобто уявіть собі, що солдати, які поруч зі мною захищали Україну, мусять виїхати в Росію, отримати довідку про вихід з громадянства України і повернутися назад. Це абсурд. За це люди помирали на Майдані, за це люди гинули в Криму, за це ми зараз стоїмо на сході України. Закінчте, пане Президенте, цей абсурд. Внесіть відповідні зміни. Оце є першочергові заходи вашого впливу, підвищення вашого авторитету і впливу на ситуацію на сході України і поліпшення, в тому числі і ситуації в Збройних силах України. Дякую.
Дякую. Оборонний і безпековий компоненти в нашої фракції одні з найважливіших, і колеги-депутати їх описали. Але ще декілька інформацій для вас, шановні журналісти. Економіка має не менш важливе значення для безпеки країни. І, подорожуючи Україною, ми привезли для вас ще жахливу інформацію, образно кажучи, в тому числі подорожуючи в Волинсько-Львівський вугільно-видобувний басейн, зокрема, разом на чолі з віце-спікером парламенту Оксаною Сироїд. На превеликий жаль, ми знайшли там шахти та збагачувальні фабрики, які сьогодні мають власників, зареєстрованих в ЛНР, так званій, і ДНР. Ми вимагаємо уряд. Пройшов рік, коли ми маємо експансію, коли ми маємо втрату території, коли ми маємо антитерористичну операцію, а до сьогоднішнього дня підприємства, які працюють в глибокому тилу України, належать не українцям. Провести негайну націоналізацію тих підприємств, при потребі виставити їх на продаж для того, щоб український власник працював на українську оборону, а не підприємства в глибокому тилу працювали на оборону ворога.
Наступне, вельмишановні пані і панове. Сьогодні в порядку денному стоять дуже важливі закони. Закони про реформу прокуратури або закони, які можуть зупинити реформу цього важливого карального органу держави. Ми сьогодні, якщо не будуть прийняті відповідні рішення для знаходження якісних шляхів реформування, а тільки буде запропоноване рішення відтермінування цього реформування, будемо голосувати проти цього. Тому що ми не зможемо пояснити, чому ми стоїмо на обороні прокуратури зразка 1936 року, сталінсько-радянського типу. Тому просимо бути до вас до цього дуже уважні. Наступне. Ми говорили тиждень тому про те, що маємо пропозиції передати управління митницею країни, де лежить майже ще один бюджет країни поза межами бюджету, передати в тимчасове управління іноземним, швейцарській митниці, німецькій митниці, британській митниці. Так ось, до сьогоднішнього дня ми не отримали жодної пропозиції від уряду, але сьогодні ми отримали пропозицію від британського посольства послухати пропозиції, як вони би це бачили. Сьогодні у комітеті, який займається митною політикою, о 14:30 буде ця презентація, ми вас запрошуємо. І ще одне. Калорійність газу. При тому, що тарифи зросли, при тому, що ми будемо перевіряти, як вони нараховані, але ймовірність того, що газ, який поступає в наші домівки, є неякісним, є велика. Ми звернулися до наших європейських колег Польщі, Німеччини, Сполучених Штатів Америки для того, щоб вони нам допомогли технічно допомогти це. Сьогодні надійшли пропозиції від польських колег, німецьких колег, та будемо мати розмову з нашими американськими колегами щодо технічної допомоги. І останнє. Шановні колеги, Конституція України і закон про вибори є найголовніше. Вчора і передвчора ми ознайомилися з чорновиками Конституції щодо децентралізації. І хочемо вам сказати, що нас турбує і просимо вас уважніше до цього ставитися і вивчати це разом з нами, чорновики Конституції щодо децентралізації. Реально децентралізації за цією установчою формою не відбудеться, а відбудеться зміна назв, які будуть узаконювати насправді централізацію влади на місцях. Дякуємо вам. Всього найкращого.